Вітаю вас, пані і панове! Під одним з відео підписник запитав: а як розвиватись в автоматизації, якщо ти закінчив курси і вже знаєш основи програмування, але поряд з тобою нема більш досвідченого автоматизатора? Ви питаєте, а я відповідаю. Але спочатку підпишіться на цей канал і поставте цьому відео лайк. Поставили? Тоді поїхали. В ідеальному світі все повинно працювати так. Ви пішли на курси, вас навчає висококласний професіонал, ви неймовірно вмотивовано вчитесь, закінчуєте їх і починаєте працювати з отриманими знаннями. Грошова компенсація росте і всі задоволені. Ви отримали нові навички, а школа і викладач заробили гроші. Але дуже часто такий кейс розбивається об реальність. Ви пропускаєте заняття, не виконуєте домашні завдання. Трапляються інші життєві проблеми, які заважають навчатись. Таким чином, після закінчення курсів, отримані знання і навички можуть виявитись неповноцінними для того, щоб ви почали їх використовувати. І навіть якщо ви вчились, у вас все виходило, трапляються ситуації, коли, втрачаючи підтримку і зворотній зв'язок від викладача, учень також втрачає впевненість у собі і не розуміє, що робити далі. Я вам скажу більше, у мене все було так само, знаходячись біля викладача, маючи змогу задати питання і отримати зворотній зв'язок по своїй роботі, я все робив, у мене все виходило. Але як тільки цей зв'язок втрачається, я відчув себе повним дебілом, який не може нічого зробити самостійно. Найскладніше вирішення задачі – це останні 10%, які якраз і закривав собою викладач. І я вам скажу, це нормально. Рідко у кого після курсів одразу виходить щось робити добре. Що ж з цим робити? Якщо ви дивитесь це відео, то ви вже на правильному шляху. Ви вчитесь шукати інформацію самостійно. Далі найголовніше. Починайте писати код. От одразу після закінчення курсів, прямо на наступний день після завершення останнього заняття, пишіть код. Чим довше ви будете чекати, тим важче вам буде повторити все те, що ви робили з викладачем. Через 6 місяців ви взагалі не зможете щось згадати і відтворити. Тобто, якщо ви не використовуєте отримані знання, вони мають тенденцію до зникнення. Так, це не те, щоб у вас наставала повна амнезія. Навички скоріше архівуються, але достукатись до них буде нелегко, вам прийдеться проходити нові курси, щоб все згадати. Тут є два кейси. Якщо ви працюючий manual QA, у вас все набагато легше. Вже є проектик, який ви тестуєте і знаєте.
Є програмісти, які можуть допомогти у кризовий момент. Використовуйте це. Почніть робити проект з автоматизації тестування для свого робочого проекту. Прямо наступний день сідайте і починайте писати код. Почніть з простого. Автоматизуйте тести для форми логіну. Використовуйте будь-які інструменти для цього. Моя рекомендація — це Playwright. Головне, не ускладнюйте. Зробіть, щоб ці тести працювали. Якщо йде важко, пишіть по одному тесту в день. Тут головне практика і регулярність. Далі спробуйте інкапсулювати логіку тестів у Page Object Model Class. Можете подивитись, як це робити в відео, воно підсвітиться десь тут. Зробіть рефакторинг тестів з урахуванням Page Object Model. Попросіть розробників або, якщо є автоматизатор, дати зворотній зв'язок по зробленій роботі. Якщо є хтось, хто може цей зворотній зв'язок давати регулярно, просіть його після кожного тесту. Ви навіть можете показати ці тести вашому викладачу з курсів, і він теж вам десь щось підкаже. На цьому етапі головне одразу почати писати код. З помилками, погано, але робити і набивати шишки, вчитись знаходити правильні селектори, досліджувати інструмент, який ви використовуєте, читати документацію, вирішувати проблеми і знаходити правильні рішення в інтернеті. Так, буде психологічно складно, але якщо ви навчитесь самостійно вирішувати проблеми з кодом, у вас з'явиться впевненість у своїх силах, а далі все піде як треба. Якщо ви ще не працюєте, тут все те саме, але трохи складніше. Хоча є більше свободи і, можливо, часу для практики. Візьміть простий сайтик, наприклад, цей або цей. Напишіть чек-лист з 10 простих перевірок, які, на ваш погляд, треба автоматизувати. Можете почати з форми логіну. Зазвичай такі тести досить прості і нададуть вам додаткової впевненості. Створіть аккаунт на GitHub і залийте туди ваш проектик. Я думаю, зараз на будь-яких курсах вчать Git, тому базові дії ви повинні знати, як робити. А якщо так сталося, що не знаєте, на GitHub є інструкція по створенню репозиторію. Далі настає велика різниця між тим, коли у вас є робота і більш-менш кваліфіковані люди поряд, і коли ви все робите у соло. А якщо ви хочете підтримати мене і мій канал матеріально, можете це зробити на сервісі BuyMeACoffee або українському Donatello. Нічого з донатів я не залишаю для себе, все відправляю туди, де це більш потрібне. Дякую вам. Після курсів це може бути неочевидним, але в Україні існує хороше україномовне ком'юніті інженерів з автоматизації тестування, де ми допомагаємо один одному з вирішенням проблем, пов'язаних з автоматизацією.
Посилання на них буде у мене в телеграм-каналі. Переходьте і підписуйтесь. Там ви зможете отримати зворотній зв'язок по своїй роботі, можливо, знайдете ментора. Можете навіть пощастить і хтось візьме вас безкоштовно, але в основному ви зможете отримати відповідь на свої питання у чаті. І тут я вам дам декілька порад з того, як питати допомоги і підвищити шанс отримати правильну відповідь. Ставте чіткі і зрозумілі питання, обов'язково додаючи контекст. Який інструмент, яка мова, що за проблема, яка кінцева мета. Додавайте приклади коду, де у вас є проблема. Якщо це невеликий шмат, то достатньо його скопіювати в повідомлення. Але якщо коду багатецько, скидайте посилання на GitHub з вказанням рядку, де виникає проблема. Можете використовувати такий сервіс, як CodePen. Далі масштабуйте свій успіх. Подивіться відео з патернів автоматизації на цьому каналі і спробуйте їх імплементувати у свій проєкт. Думайте, як покращити існуючі тести, та пишіть нові. Паралельно шукайте роботу, обов'язково додавайте посилання на свій GitHub в резюме. Це буде дуже великим плюсом для вас під час співбесіди. Якщо ви любите складні завдання і у вас є час, ви можете написати автотести на open source проект. Це взагалі буде топ. Але це вже завдання не з легких, і як це зробити, я якось запишу в окремому відео. Друзі, головне, що треба зробити після закінчення курсів, це перейти до практики. Критично важливо, щоб ви почали використовувати навички і знання, отримані на курсах. Без цього все, що ви робили, швидко забудеться. Автоматизація тестування — це не так складно, як здається. Головне практикуватись, практикуватись і ще раз практикуватись. І тоді у вас все обов'язково вийде. Якщо вам сподобалось це відео, підпишіться на канал і поставте цьому відео лайк. Якщо ви вже працюєте інженером з автоматизації, напишіть ваші рекомендації новачкам, які тільки закінчили курси. Всі коментарі я читаю і відповідаю. А якщо ви новачок, можете запропонувати тему для наступного відео. Побачимось тут на каналі QA Senpai про автоматизацію тестування. Бувайте!